Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Де я йду? Я вийшла трошки прогулятися на вулицю. Ой, у нас так холодно. Ночі було мінус 5. Бачите, дорога вся підсохла. Мінус 5, а зараз 0 градусів. А я вже повбирала всі теплі речі. Ну, одне пальто, оце, що на мені, це таке оставила. Ну, воно не на пуху, а на синтепоні, ну таке не той, не холодне. Оділа кофточку, тоді светр, та це пальто і хорошо. От, думаю, трошки прогуляюсь, ніде не піду. Сьогодні неділя, 9 березня. Вчора було свято. Ну да, і нам же свята встроїли, ви ж знаєте, прокляті рашисти щури. По Запоріжжю, ой, страшне, скільки було прильотів. Оці шахеди хлопці збивали. Подружка зранку позвонила, каже: ой-ой-ой, стільки летіло, стільки збивали, стільки летіло. Ну, зранку тільки сказали, що десь в якусь електроструктуру попали. Більш поки нічого не об'являли. Та вони тепер зараз якось менше і об'являють, щоб люди не переживали. Але що ж там, хоч переживай, не переживай, воно ж чуть, скільки його летіло. Так оце подруга позвонила. Мадленка моя подружка. Привіт тебе, моя дорогулечка. Дорогулька моя. Так казала, що я, каже, бігала, бігала на балкон, дивилася, та тоді там ховалася в коридорі. Тоді, каже, вже плюнула, думаю, та буде, що буде. Пішла, каже, лягла та й заснула. Ото так. Оце дім, да, бачите, дім. Оце якраз перший під'їзд, це тут моя Наточка дуже довго промешкала. У 2002 році вона сюди переїхала, і у 20-му вона здала квартиру цю. Ну, коротше, це виходить скільки? 18 років. Це великий срок. Великий. Хороша в неї була однокімнатна квартира на третьому поверсі. Як вона брала цей дім, то він був без ліфта, а тоді ж настроїли ліфт. От, оце бачите, як у цьому домі. Оце бачите, там таке, як поштукатурене, а оце як плиточка, оце ліфт. І так само у них. І так само у них. Ну, давайте я зайдемо. Оце тут вибивалка, але я не знаю. Ні, тут вибивають люди інколи. От. Оце, бачите, кущі отут. Оце тут чорна смородина і красна смородина. Такі бувають такі врожаї, рясні, рясні. І ніхто не виходить збирати, крім мене. Тільки я одна виходжу та й збираю. От. Що як Наточка. Оце ж, бачите, оце ж тут ліфт.
І здоровий, такий хороший, але в них у під'їзд так не зайдеш. У них або ключом відкривай, ось, або ось код. У нас коду нема. І там, ото, бачите, в неї була 120-та квартира. Ось, ось, табло. О, там тепер живуть другі люди. Другі люди там тепер живуть. А оце ж площадочка тут, бачите, от сюди, як ще мама мої були здорові, веселі, мобільні, самі прилітали з Настюшею на самольоті. Отут, це, бачите, там стіл стояв і скамейки, де вони його повбирали, на що вони повбирали, не знаю. Так хорошо, це вони прийдуть, мама сяде, читає Біблію, а Настюша чи на оцій качелі катається, чи на оцій. Тут ще й горка стояла. От, і вона ото тут гуляє. От. Тут ключі були і од Натиної квартири, і від моєї квартири, як гулять виходять. Вона та ж як поїде чи в відпустку на той в Італію, чи так поїде, як якщо в неї там перерив з роботою, то вона їде а на практиці ж вона була в Італії 3 місяці, 4 місяці була. От. А вони ж оце тут гуляють тоді, захотять. Їсти там, звісно, нема нічого, ну в туалет якщо захотілось побігти, водички набрати. Я завжди кажу, дивіться хорошо, захлопуйте двері. От. І на ніч вони ходили туди. Інколи Настюша каже, та я не піду туди, я буду з тобою спати. Ну, хорошо, спи зо мною. От. А мама каже, а я піду, мені там нравиться. От. І ото я їй повечеряєм. Кажу, ось тобі йогурт, ось тобі там ще булочка, ось тобі там ще щось там положу їй, там яблуко, кажу, почистиш собі. Ось бери тормозочок, складу їй такий невеличкий. От. І вона пішла. Але вже зранку і приходить. <laughs> Вже й зранку і приходить, то ввечері там ото ще поїсть, книжку свою читаю. Там хорошо, у Нати така була здорова квартира, однокімнатна, 36 квадратів, 36, ну, почти 37. А в мене ось двохкімнатна вважається 40. От, то То дуже непогано в неї було. Дуже чистенько, здорова кровать така на 160, двохспальня. Стіночка була невеличка, диван хороший, велюровий, угловий. Ну, от, журнальний столик красивий. Дуже красива була штука така. Вона заказувала собі з якогось сайта, що туди ото бутилки з-під вина класти, але вона туди ніколи не клала бутилки, там такі полички були. Вона туди ставила там свої всякі принадлежності. От. І кухня ж хороша була з вікном здоровим, і двері, все як положено, здорова така, так одна стіна повністю здорова, і тоді так поворачується на вугол, і там ще кусок кухні. От. Кладовка, і при вході був устроєний шкаф такий, що відкривався на дві половини, і здоровенна вішалка з антресолю, така углублена. От, на що вони вішалку ту зробили? Вони могли повністю зробити шкаф, от як у мене. У мене ж немає вішалка, а в мене шкаф. І так вони могли зробити. Ну, і ніша ж була. Ніша. А в ніші отож стояла оця здоровенна двохспальня кровать. Оце я вийшла сюди на той лісова доріжка, як ми називаємо її. Лісова доріжка. От, піду прогуляюся, та тоді піду додому. Дуже-дуже хороша була квартира. І довгенько Ната її очікувала. Ну, довгенько як, 3 місяці. Як ото ж нас виселили, розселили з того дому, де він на капремонт став, а тоді там стали, хазяїн став квартири продавати. От, то Ната жила оце всі 3 місяці в нас. Написала заяву і жила в нас, очікувала. Давали їй ще дві до цього квартири, але вона хотіла тільки в нашому районі, того що ми тут. Це було їй дуже вдобно. По-перше, рядом зупинка. Вона ж тоді навчалася і робила. От. І хороше ж, яке хороше. Ти ж завжди ж до мами прибіжиш і поїси, і в сумку щось покладу. Отак. Вона на роботу йде ввечері, на теплоході ж вбирала, як студентка була. Як я не на роботі в другу сміну, вона зайшла до мене, повечеряла, я ще й з собою щось покладу. От. І побігла на роботу. З роботи ж пізно поверталася. Оце ж мій дом, бачите? Оце мій дом. Ото під'їзд, вхід у під'їзд. О, дівчата гуляють. А це ж у нас, оце, бачите, то дерев'яна таке курілочка.
От, зараз туди вийдемо, я, ну, так, краще буде побачити того під'їзд мій. А так, як вона знає, що я виходна, чи я з другої зміни і піду на виходний, вона каже: "Я після роботи зайду". Заходь. І вона зайде десь в 9, може, начало 10-го. Ми посидимо, чаю поп'ємо, побалакаємо. О, і до 11, можемо до 12, мені зранку не вставати. Їй вставати на учобу, але вона молода, вставала хорошо завжди. От. Каже: "Ну все, побіжу додому". І ви знаєте, ніколи не було такого, щоб хтось там налякав, щоб хтось там приставав. Ніколи такого не було. Ніколи. Оце за ялинками. Оце мій дом за ялинками. Ну, от. Ото такі справи, дівчатки, мальчики. От. Ну, а тоді ж, отож, як вона вже із своїм чоловіком познайомилася, із Массімо, і тоді ж вже вирішили, що треба якось жити разом. Ну, жити разом, значить, що ж, він же ж не кине роботу. Хоч і в неї була робота, і непогана, вона і преподавателем робила, преподавала комп'ютерне діло у женському центрі, Naisten Keskus називається, апельсини, апельсиніпуу, апельсинове дерево. Нема вже, нема, нема. Позакривали це, то тоді, знаєте, як усі європейські страни війшли в Євросоюз, о, тоді допомога була. Ой, тоді он люди бігають, бачите, там тренуються. Ой, допомога була хороша, тоді Євросоюз гроші перечисляв. От Наточка там робила, вона довго, мабуть, цілий рік там робила, тож брала такі зміни, щоб їй удобно було, як у неї заняття в універі, скажімо, з обіду, вона там преподає. Ну, в неї було, мабуть, 6,5 годин. Так. Така зарплата невелика була, ну, бо вона ж не кожен день робила, вона, може, 2 чи 3 дня в неділю робила. Але дав, оце 6, ні, 6 годин у неї було і 2 години давалось на підготовку, бо вона ж вдома підготавлювалася, от, щоб їм все ж розказувати, показувати. Дівчата були з всяких стран. І сомалійці, і з Ірана, і з Ірака, і з бившої Югославії. Такі дівчата були. От, і тайки дівчата були з Таїланда, із Філіппінів.
От. Ну, пошти всі балакали на англійській мові. Ну, були такі, що це із таких стран, як Сомалі, вони не англійської не знали, не фінської не знали, то вона ото підходила до кожного і показувала, де нажать, де відкрить, де закрить, отаке все. Ну, хороша, їй нравилась ця робота. От, і тоді ж вони ж дуже хорошо гроші виділялися, вони ж їздили кругом. Ось один рік вона їздила, це якраз той рік, як вона робила, то були, от, значить, на вибір Франція, подорож до Франції, до Барселони і куди ще? Третя країна. Мені здається, що до Риму. До Риму, да. От. Ну, Ната вибрала собі до Парижу. От вона літали до Парижу, все ж оплачували, все. Перельот, готель. Ну, це вони як їздили, знаєте, на конгрес. Оце такі по всім країнам, по європейським були такі, що це. В чому воно заключалась оця робота, оцей центр для жінок? Це жінки, які підвергалися насиллю в сім'ї, що вони могли туди прийти, попросити притулок самі чи з дітями, їх би там накормили, напоїли і розмістили, де їм можна жити би, і якби вони хотіли, то їм би підшукували жилье. От і все це було безкоштовне. Отак от. То було дуже багато таких організацій по всій Європі. Ну і оце Наточка вибрала собі Париж. І багато національностей же ж робило там у тому центрі. Вона дуже дружила, жінка, вона із Кенії. От, темнокожа кенійка. От. І вони з нею і в кімнаті були. Але як Массімо знав, що вона буде у Парижі там з такого по такого, мені здається, що всю неділю вони були. Вони у понеділок прилетіли і в п'ятницю відлітали обратно додому. От. То він узяв відпустку на ці дні, зняв отель, і Ната жила з ним в отелі. То ця дівчина кенійка, вона там і сама жила. От. І вони ото, вона ходила на ті конференції, їх ото бусом. Він же в тому самому отелі взяв собі номер.
Вони ото снідали, він тоді йшов сам десь там гуляв по Парижу, а приїжджав бус, забирав усіх оцих дівчаток і везли ж на конференцію. Сіка там вони 2-3 години, там їх обідом ще кормили, і все, і тоді свободний час. І тоді вони домовлялися, де воно, ну, їх привозили до того опять до отелю. От. І вони з Массімо далі вже самі могли гуляти, дивитися все, що їм треба. Ото такі справи. Ото вона там робила. Так, давайте я, мабуть, та ні, ще трошки побалакаємо. От. А другі дівчата отож захотіли в літочку в Барселону. Там теж такі ж самі семінари були, а тоді ж ото купатися. І так точно ото в Римі. В Римі ж нема моря, але від Рима там кілометрів 40 вже є хороші пляжі, то їх туди возили. От. Ну, так як Ната вже була тоді в Римі, ж, з Массімо вони їздили не один раз, вона каже: "Ні, давай у Париж". Хоч вона вже була в Парижі, вони тоді вже вдвох їздили в Париж. Мені здається, що на її день народження, якийсь день народження в неї був. От, то, може, 30 років їй було. Може, 30, а може, 25. Бо вони ж познайомилися, Наті було 21 рік був. 21. А ось Наті буде у квітні 41. Вони 20 років знайомі, то, мабуть, Наті, може, і 20 тоді було, а може, 25. Ну, не буду казати, не пам'ятаю. От. Ні, вони 22 роки вже як знайомі, і 11 років вони одружені офіційно. А то все ото така дружба була, зустрічались. Він сюди дуже часто приїжджав, дуже часто. Я не можу. Він брав усі командировки, які на Фінляндію давали. В основному давали сюди на Турку. Він ніколи не відказувався. Він літав, літав усі командировки. От завжди у Нати останавливався. Гроші ті, що видавали на отель, мені здається, що по 100 євро давали на сутки. От, то він їх получав налічними ж, а завжди у Нати жив. Зранку він їде ж на роботу туди, де йому треба, на Вярцеля. А таксі заказував, і тоді всі оці оплати у бухгалтерію, і всі гроші ці поверталися. Ну, а вечором вже повертався, вже вони там той, десь чи ходили, чи вдома були. В общем, ото так. Теж такі недільні були. Були такі командировки, що в нього і в Гельсінкі, то тоді Ната в Хельсінкі до нього приїжджала, та й він приїжджав. У Васа були командировки. Ну, більше сюди на Фінляндію, на Турку. На Турку. Ось зараз от у нього повинна бути командировка на Францію.
А Ната каже: "Та я, мабуть, з ним теж полечу". Бо як приїжджають фіни приїжджають в командировку, так само ж до них туди в Трієсто, то дуже часто фіни, і не тільки із Фінляндії, із Канади люди приїжджали в командировку, то приїжджають із жінками. Із жінками. Знімають, ну, їм оплачує, на нього, скажімо, оплачує його організація. А він тоді бере двойний номер і так, щоб же ж і оплатити для жінки. І тоді Ната завжди, завжди Массімо просить, там хтось приїхав, ти не можеш поводити, показати, сходити там, пообідати десь днем. Ну, от каже: "Хорошо, зустрінемося". Ось недавно десь, та перед тим, як перед тим, ні, після того, як я вже в лютому поїхала додому, і приїжджав чоловік із жінкою з Фінляндії, Наточка зустрічалася, гуляла з нею, от, і ходила, показувала, багато там кое-що купила вона, жінка та дітям і онукам. От, і така довольна була. Ну і Ната ж на фінській мові з нею балакала, тому що жінка англійської не знає, італійської не знає. Ну, Ната ж фінську хорошо знає, в неї ж це фінська як друга рідна мова. От. Так що, якщо, а вже вроді поставили йому графік на травень чи що, чи на травень, мені здається. Так він поїде у той. Давайте переключуся.